Чому так трапляється, що деяким людям ніби дуже складно брати відповідальність за своє життя? І чому це може переростати навіть в страх, що мені страшно брати відповідальність за своє життя? Ви знаєте, деяким людям дійсно навіть саме слово відповідальність відчувається як буквально щось дуже фізично тяжке, наприклад, як камінь або мішок з картоплею. Там багато енергії тривоги і там багато такого остраху. Давайте спробуємо сьогодні розібратися, звідки це береться та що можна з цим зробити. Почнемо спочатку, з дитинства. Чому з дитинства? Тому що саме у дитинстві багато установок формуються. Але формуються вони не обов'язково від батьків, якщо є в житті дитини значущі інші дорослі, такі як вихователі в садочку, вчителі в школі, няні, батьки кращих друзів, також навіть персонажі з мультиків чи фільмів, чи з казок. І ось ці всі люди дуже сильно формують картину світу, яка буде у людини, коли вона стане трошки старшою. Якщо ми говоримо про цей стан страху брати відповідальності за своє життя, одним з варіантів, чому так могло статися, це середовище, в якому людина була в дитинстві. Бо родинні сімейні установки, насправді, вони дуже багато несуть роль. Давайте розберемо декілька прикладів. Ви могли чути такі фрази, наприклад, від важливої персони, або мами, або тата, або бабусі тощо. Гуляй, поки молодий, або гуляй, поки молода. І в дитинстві це ніби могло навіть трошки давати відчуття такої свободи, але насправді про що ця фраза? Вона абсолютно прямо говорить про те, що в дорослому віці, коли ти виростеш, гуляти буде або складно, або неможливо. У кожного була своя причина, чому так. Наступна фраза – це коли казали, що доросле життя – це важко. От ви будете сумувати за школою, коли ви випуститесь. Або от ти поки дитина, ти не розумієш, от виростеш і зрозумієш. І ці всі фрази з собою складали таку дуже негативну інтерпретацію про те, що буде, якщо ти станеш дорослим.
Хочу тут додати невеличкий дисклеймер, навіть якщо людина виховувалась в такій сім'ї, це не обов'язково означає, що вона виросте з такими самими установками. Ні. Діти приймають різні рішення, і хтось погоджується з цим, хтось не погоджується, а хтось навіть не сприймає це. Тобто це не передається повітряно-крапельним шляхом. Але якщо ви стикнулися зараз з тим, що ви відчуваєте страх за те, щоб брати відповідальність за своє доросле життя, тут дійсно є сенс подивитися і пошукати, що стало причиною, що викликає у вас тригери і що ви можете зробити для того, щоб це подолати. Також, окрім конкретних фраз, дуже важливі приклади. Для дитини дитина зчитує здебільшого сенси. Коли вона дуже маленька, вона не слухає особливо, що там вони кажуть. А, а от сенси мають дуже велике значення. Наприклад, коли мама була завжди дуже втомлена. От мама приходила з роботи, після роботи вона йшла в магазин. Після того, як вона прийшла з магазину, вона йшла на кухню готувати їсти, потім вона швиденько ходила в душ, і потім вона йшла спати, і так кожен ранок з самого початку. Тато взагалі приходив з роботи, лягав дивитись телевізор, і це говорило саме за себе. Який висновок дитина може зробити про те, що таке доросле життя, якщо вона жила в такій картині? Звісно, різний висновок, але важливо тут те, який висновок зробили саме ви. Замість цього твердження є твердження також, що я повинен або я повинна. Воно передавалося у нас в Україні, особливо в великих, дуже великих масштабах. І ось це твердження точно має дуже велику фізичну вагу. Воно є дуже тяжким. Я повинен, я повинна, я просто повинен це зробити. А з-під тягаря, як відомо, справи не робляться. І до чого я це все веду? До того, що коли людина бачить, що щось є дуже тяжким і складним, біологічно мозок налаштований на те, щоб економити енергію. І людина просто буде всіма можливими способами уникати тягарів. Також негативна інтерпретація відповідальності несе за собою вторинні вигоди різні. Наприклад, це можуть бути такі почуття, як сором, провина. І якщо з цим нічого не робити, врешті це може перерости навіть в таку хронічну образу та злість. А ще заздрощі. А заздрощі вказують на нереалізований потенціал.
І вторинні вигоди можуть виходити з наступних підсвідомих установок. Наприклад, якщо партнер не купує мені подарунки, або якщо партнер мене не забезпечує, значить він мене не любить. Це така дуже сильно глибинна історія навіть про ідентичність. Яким я маю бути, щоб мене любили? Бо якщо я буду турбуватися про себе самостійно, значить, що я самотня людина, і це значить, що мене точно не люблять. І ця фраза, насправді, вона така дуже сумна, дуже болісна, і зазвичай вона не усвідомлюється, а проживається на рівні почуттів, коли людина реально стикається з тим, що вона піклується, коли вона вимушена турбуватися про себе повністю самостійно, вона відчуває дуже сильний великий біль. Якщо відмовлятися від відповідальності за своє життя, за свою дорослість, можуть бути різні негативні наслідки. Це може бути залежність, негативна конотація залежності, там, де є деструктивні залежності, неприємні залежності. Низька самооцінка, що як ніби я не можу нічого зробити, я не здатний ні на що, я взагалі ні на чого не впливаю. Недовіра до себе. І загалом великий ризик прожити просто не своє життя. Але хороша новина, і вона дуже хороша, і вона дуже велика і радісна, про те, що насправді ми завжди обираємо. І коли ми вже фізично дорослі, крім випадків клінічних розладів особистості або таких тривожно-депресивних станів, які дійсно потребують лікування і втручання, коли ми дорослі фізично, ми вже можемо обирати. І ми можемо починати розвивати власну здатність брати відповідальність легко, дійсно з турботою про себе і дійсно з пошуком саме можливостей та хороших сценаріїв розвитку подій. Бо відповідальність насправді це не є тяжкою річчю. Вона не є складною, тяжкою річчю, ніби це камінь. Відповідальність – це здатність жити своє життя і вміти закривати свої базові потреби таким чином, як вам хочеться, жити там, як, де вам хочеться, в квартирі, яка вам подобається, або в будинку мати собаку, або не мати собаку, заводити сім'ю, або не заводити сім'ю, не шкодити оточуючим і розвивати свій внутрішній потенціал.
А як ви будете це робити і чи буде вам тяжко при цьому, це вже буде залежати від ваших рішень. Але ви можете обирати хороше для себе. Можете і будете. То як же взяти і почати цей шлях, брати відповідальність за своє життя? Звісно, це робиться через розвиток внутрішнього дорослого, вирощування, нарощування внутрішнього дорослого. Почати добре з того, щоб відстежувати і відслідковувати, на яких саме життєвих моментах ви починаєте відчувати оцю тяжкість. Відслідковувати, нотувати це в нотатку, або записник, або в блокнот, або в Google документ, куди вам зручно. Нотувати їх і нести в терапію. Або просто нотувати для початку, щоб самостійно вчитися бачити, а що там відбувається, що саме вас тригерить і що саме змушує вас відчувати цю тяжкість. Якщо вам відгукнулася ця тема, якщо вона вас зацікавила, я запрошую вас починати досліджувати себе тим методом, яким ви оберете. І, звісно, якщо ви потребуєте підтримки на цьому шляху, я запрошую вас до себе на регулярні зустрічі, і я завжди готова допомогти. Дякую.